З-поміж інших заходів, що відбулися в рамках святкування тисяча сто двадцять другої річниці Ужгорода, сільськогосподарський ярмарок «День урожаю», який традиційно організовують в обласному центрі, і цьогоріч не залишився поза увагою мешканців краю.
Завжди треба. Людина просто відвлікається від повсякденних тих якихось загрузок. А так, прийде, вип'є п'ятдесят грам колбаски і тому подібне.
Навіть негода та дощ не зупинили учасників ярмарку приїхати із найвіддаленіших куточків області, аби реалізувати продукцію власного виробництва. А їх цьогоріч налічувалося більше сотні. Пан Юрій вже не вперше бере участь у подібних заходах. Чоловік зізнається, на ярмарку його товар користується широким попитом.
Приїхали на ярмарок у Ужгороді, привезли бринзу, урду, сира, м'ясо баранину. Погода дощить, але файно. Люди ходять, купляють, дивляться.
Юрій Михайлович приїхав з Тячівщини. Удома чоловік має невеличке фермерське господарство. Тут торгує телятиною. За кілограм просить сімдесят-вісімдесят гривень. Каже, вартість, можливо, і зависока, проте цьогоріч було надто складно утримувати господарство.
По пять-шесть бычки тримаем. Его очень тяжело выращивать, держать. Без зерна очень дорогие. Теперь и очень большая сухота была, не было воды, чем напоить.
За словами організаторів, на ярмарку споживачі можуть придбати товар за ціною виробника. Проте цього літа посуха й недобір урожаю передусім вплинули на ціну сільськогосподарських товарів.
Мета стоїть така, щоб ціна була нижчою, але ми всі повинні розуміти, що в цьому році були дуже несприятливі погодні умови, тому ціна є така, яка вона є. Хотілося б, щоб наші споживачі мали достатню купівельну спроможність для того, щоб купити оригінальну продукцію за практично будь-якою ціною.
Ярмарок триватиме два дні. Серед найпопулярніших товарів – овочі, фрукти, м'ясні та сирні вироби, саджанці плодових та ягідних культур, жива птиця, а також вино та мед.